На Закарпатті триває другий етап переатестації працівників поліції. Сьогодні у приміщенні колишнього обласного ДАІ відбувалась атестація Олексія Співака, начальника відділу управління превентивної діяльності Національної поліції області, колишнього очільника Ужгородського міського ДАІ. Ще до початку засідання комісії в одиночному пікеті під головним управлінням поліції Закарпаття активіст Володимир Феськов висловив свою позицію. Вважає, такі одіозні особи, як пан Співак, не мають працювати у реформованих правоохоронних органах. Наводить наступні аргументи.
Часто він потрапляв в скандали, там і з георгіївською стрічкою, і різні інші речі. Але останньою краплею було те, що нещодавно патрульна поліція зловила його вночі п'яним за кермом, де він відмовився проходити тест, експрес-тест на місці через драгер. От, і взагалі уникає відповідальності за це правопорушення. Тобто колишній даїшник п'яний за рулем, і сьогодні він проходить атестацію. От, і має наміри залишити структури поліції. Так от я вирішив прийти до головного управління і, ну, нагадати, що це ганьба, і говорити про реформу в поліції, поки працюють в ній такі особи, як Олексій Співак, просто немає сенсу, немає змісту. Тобто це не та людина, яка повинна залишатися в правоохоронних органах. Такі люди мають бути звільнені, і це має бути прикладом того, що зміни реально в поліції відбуваються.
На саму ж атестацію прийшли й інші активісти. Вони закликали комісію не давати позитивного висновку. Просять врахувати ті прецеденти за участі колишнього даївця, які викликали невдоволення громади.
Сюди прийшли е, учасники АТО, е, громадська організація Ужгородська громадська рада, щоб виразити свою незгоду із тими численними порушеннями перебування е, цього кандидата на посаді. Ми сподіваємося, комісія прислухається до думки громадськості і до наявних фактів порушень. Особисто ми зіштовхнулися з фактом кришування порушень правил дорожнього руху у дві тисячі тринадцятому році, подали вісімдесят скарг на відкриті люки, на інші факти порушення, коли по кожній, по кожному факту ДАІ повинно було скласти протокол про адміністративне правопорушення на балансоутримувачів. Жодного протоколу складено не було, і ми зрозуміли, що йде звичайне кришування.
Я прийшов по тій причині, що, по-перше, громадськість тут, багато моїх друзів, а головна із моїх таких, моє бачення його головної от такої от помилки – це відмова дути в драгер. Відносно багато йде розмов про використання стрічки, тоді дійсно це такий був наглий його крок, але коли його працівники використовують для інших водіїв драгера, він сам же відмовляється в нього дути, то це я, я рахую просто буде отакий от крок, що Фактично всі можуть відмовлятися від використання у свій бік цього драгеру.
Сам Олексій Співак називає таку активність навколо його переатестації штучною, а ситуацію із його затриманням у нібито нетверезому стані не випадковою, тож уже готовий оскаржувати рішення комісії у суді.
Вважати, що це думка там якоїсь значної кількості населення відносно мене, я вважаю це хибне і штучно створений ажіотаж. Особа, яка працює з цим приводом, вона може е, зробити певні махінації. Після мого прибуття в наркологічний диспансер через дві хвилини туди прибули журналісти, невідомо з е, яких обставин. Тобто багато чинників, які е, говорять про певне замовлення і певну провокацію відносно моєї особи. Я вважаю, що е, померти я не помру. І сидіти на табуреточці десь вдома або вживати алкогольні напої, глушити якусь печаль я не буду. Вважаю, що враховуючи ті показники тестування, які були, і виключна заангажованість і тиск на рішення комісії, я буду скорше за все оскаржувати рішення комісії, якщо буде рішення щодо звільнення мене з органів поліції.
Після майже чотирьохгодинного засідання члени атестаційної комісії прийняли остаточне рішення. Однак оголосити його публічно працівники відділу кадрів управління поліцією можуть тільки після того, коли сам Олексій Співак підпише документ, ознайомившись із результатами. Наразі він цього не зробив.
Комісія розглянула матеріали, які прийшли з поліграфа, заслухала громадськість, яку ми запросили бути, дали можливість висловити свою думку на комісії. Після цього комісія, обговоривши ці всі за і проти, прийняла рішення. Дане рішення передано в кадровий підрозділ. В подальшому, згідно нормативних документів, кадровим підрозділом протягом п'яти діб буде ознайомлена особа, яка проходила атестування. В разі відмови від ознайомлення буде опубліковано на сайті Головного управління Національної поліції.